А що це у вас за холодильник в шафі стоїть? Це часте питання, яке ми чуємо. Насправді це виглядає як холодильник. Перше враження, всі думають, що це холодильник, тому що в нього дверка нержавійка. Але це є наступне ствердження, яке дають, це коли говорять, що це не холодильник, це шафа, вони, а це холодильник для шуб. Ні, це не холодильник для шуб. І коли я їм, клієнтам своїм розповідаю, що це шафа по догляду за текстилем, тоді зразу, а як вона доглядає за цей текстиль? Аналогів в світі немає. Є репліки, які щось схоже доводять. А в даному випадку це шафа, яка має функцію сушіння. Так, компанія ASKO сушильну шафу. І вона там тільки одна єдина функція сушіння. А в даному випадку це є і сушіння, це є освіження, і теж колір тут такий незвичний, він відбиває нам такий синім відтінком. Компанія Фолоцук виготовляє стерилізаційні шафи для медичних закладів. І в даному випадку це є третя функція, це функція забирання бактерій, 100% бактерій.